Вітаю! Сьогодні в нас другий урок з курсу «Ботаніка», де ми розберемо загальну характеристику водоростей, а також розглянемо е, одноклітинну зелену водорость хламідомонаду. Якщо ви хочете більше дізнатися про біологію, то підписуйтесь на мій канал, а також на мій біологічний інстаграм. А якщо ви готуєтесь до екзамену або до уроку і хочете комплексно вивчити цей розділ біології, саме ботаніку, то обов'язково переходьте за посиланням під цим відео на мій курс з ботаніки. Що ж, ми починаємо. Отже, водорості – це нижчі рослини. Що це означає? Нижчі рослини – це рослини, які не мають тканин та органів. Тобто їхнє тіло, воно складається з однакових за функціями та будовою клітинами. Його можна назвати слань або талом. Мешкають водорості у прісних та солоних водоймах, а також у вологих місцях, наприклад, у вологому ґрунті. Водорості мають основний фотосинтезуючий пігмент хлорофіл. Також можуть бути додаткові пігменти фотосинтезу, про які ми будемо казати окремо в кожному відділі водоростей. Але основний хлорофіл, він обов'язково необхідний для здійснення фотосинтезу всіма водоростями. Цей пігмент хлорофіл міститься в хроматофорах. Хроматофори – це органели, які здійснюють власне процес фотосинтезу у водоростей. Далі, водорості бувають одноклітинні, багатоклітинні та колоніальні. До одноклітинних водоростей належить, наприклад, хламідомонада, про яку ми сьогодні якраз і будемо казати. Колоніальні водорості – це вольвокс, а багатоклітинні водорості – це, наприклад, водорость ламінарія, всім відома морська капуста, яка багата йодом. Розмножуються водорості вегетативно, частинами слані, тобто фрагментами слані, також спорами, це нестатеве розмноження, і статеве розмноження за допомогою гамет. Водорості включають наступні відділи. Це відділ зелені водорості, бурі водорості, червоні водорості та діатомові водорості. Насправді їх багато більше, але у шкільному курсі та для підготовки до екзамену вам необхідно знати особливості представників саме цих чотирьох відділів. Що ж, починаємо вивчати з вами зелені водорості. Це найпоширеніша група водоростей. Їх налічують приблизно двадцять тисяч видів і мешкають вони по всій земній кулі майже у всіх водоймах.
Зелені водорості мають таке забарвлення завдяки, власне, зеленому пігменту хлорофілу, який міститься в їхніх хроматофорах. Основною запасною речовиною зелених водоростей, як і в більшості рослин, є крохмаль. Представником одноклітинних зелених водоростей є хламідомонада. Давайте ж її і розглянемо. Подивіться, будь ласка, на малюночок поряд зі мною. Ви бачите, що хламідомонада має таку форму груші, має носик на передньому кінці тіла, до якого кріпляться два джгутики. Ці джгутики забезпечують рухливість. Також хламідомонада має світлочутливе вічко, яке спрямовує її, тобто воно має світлосприйняття. Далі у хламідомонади є у вигляді підкови, да, або чаші такий хроматофор, заповнений зеленим пігментом хлорофілом. Посередині ми бачимо ядро, а також в хламідомонади є скоротливі вакуолі, які виводять надлишок води і підтримують тиск всередині цієї клітини. Розмножується хламідомонада нестатево спорами та статево, тобто гаметами. Причому це залежить від зовнішніх умов. Якщо умови сприятливі, тобто це ем, переважно відбувається навесні та влітку, розмножується вона за допомогою спор. Всередині материнської особини утворюється чотири або вісім зооспор, тобто рухливих спор, які виходять назовні, розривають материнські оболонки і приступають до дорослого життя. За статевого ж розмноження, яке відбувається восени, всередині особин формуються гамети, статеві клітини. Статеві клітини різних хламідомонад, різних особин зливаються і утворюється зигота. Зигота перезимовує, бо вона має такі щільні оболонки. І навесні знову з цієї зиготи виходять нові особини, які приступають до нестатевого розмноження. Також до зелених водоростей належить багатоклітинна водорость улотрикс, спірогіра та ульва. Розглянемо декілька особливостей цих водоростей. Водорость спірогіра – це нитчаста водорость прісних водойм, хоча вона може мешкати і в солоних водоймах. Всередині цієї водорості є такий стрічкоподібний хроматофор, який знаходиться у клітинах, які мають форму циліндру.
Розмножується спірогіра фрагментацією, тобто частинами слані або талому, а також може розмножуватися, увага, кон'югацією. Кон'югація – це вид статевого процесу, за якого не утворюються гамети, але відбувається обмін спадковою інформацією. Тобто спадкова інформація від сусідніх клітин, вона зливається, потім ділиться, утворюється така зигоспора, так звана, яка відділяється від материнської клітини, проростає, тобто ділиться, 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 і утворюється нова нитка. Далі, ну, ще треба сказати, що спірогіра, вона не має органів прикріплення. Тобто, незважаючи на те, що це багатоклітинна водорость, вона просто вільно плаває в товщі води. На відміну від улотрикса. Улотрикс – це прісноводна водорость, яка мешкає в прісних водоймах, озерах, наприклад, та річках. Вона має ризоїд. Ризоїд – це така біла клітина, коренеподібний виріст слані, яким, е, власне, улотрикс прикріплюється до субстрату. Розмножується улотрикс нестатево спорами та статево гаметами. Причому розмноження дуже схоже, ну, ця схема, да, дуже схожа на розмноження хламідомонади. І погляньте, будь ласка, на ще одного представника. Це ульва або морський салат, не плутайте з морською капустою, яка є бурою водоростю. Морський салат або ульва має пластинчастий талом, да, або листкоподібний такий талом, от, і мешкає, наприклад, в Чорному морі. Що ж, сьогодні ми з вами розібрали загальну характеристику водоростей, а також відділ зелені водорості. Якщо відео сподобалось, ви знаєте, що робити. Ставте лайки, підписуйтесь на канал обов'язково, пишіть приємні коментарі, а також переходьте на мій біологічний інстаграм. І для того, щоб вивчити повний курс ботаніки, також переходьте за посиланням, там ви знайдете всі мої відео з ботаніки. На все добре, бувайте!